Наші воїни, наші захисники. Я сьогодні хочу привітати вас з святом, з Днем Збройних сил України та святом Святого Миколая. Напевно, не даремно так співпало, що ці свята ми відзначаємо в один день, адже вони асоціюються з словом «диво». Святий Миколай робив диво, приносячи дітям та дорослим подарунки, яких вони чекали цілий рік. Збройні сили України творять дива кожного дня, захищаючи нас від російського агресора. І якщо сьогодні в українських дітей є одне спільне прохання до Святого Миколая – це мир в Україні, то Збройні сили України його обов'язково здійснять. Дорогі наші воїни, ви міць, ви сила, ви наша надійна опора. Більче-Золотецька громада вітає вас з вашим днем. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, сили, витримки, любові, Божої опіки щохвилини. Ми віримо в вас, ми молимось за вас, ми любимо вас, ми чекаємо вас. Бережіть себе та скоріше повертайтесь додому. Слава Україні! Героям нашим слава!
Дорогі наші захисники, щиро дякуємо вам за те, що ви в нас є, і вітаємо вас із резиденції Святителя Миколая з Днем Збройних сил України і святом Святителя Миколая. Хай Миколай, який завжди творить чудеса, вислуховує всі молитви, в яких ми звертаємось до нього, завжди вислуховує ваші прохання. І хай більше чудес буде в вашому житті, тих чудес, за які ви будете дякувати Богові. Хай Господь за молитвами Святителя Миколая вас береже, щоб кожен із вас це свято, яке люблять і дорослі, і діти, були сповнені життєвої енергії, наснаги, щоб все, що ви запланували, збувається в вашому житті. І, звичайно, як просять наші діти у своїх листах, яких є тут безліч, щоб ви скоріше повернулися до рідного дому із перемогою, з миром, з перемогою для тих дітей, за яких ви стоїте. Нехай вас Господь береже. Зі святом вас, дорогі!
Є біла зима, і свято посіває, сонце сніжку посипає, чотири коляди до нас поспі, поспішає, мішку несе подарунки.
Щастя, радості, кості людині, таткою любові, утім, тихої злагоди нашій країні.
Добра українцям всім.
Ти Миколаю, тебе не блукаєм, не себе і волі і війни.
Дай.
Да мир, спокій нашому краю, всі волі плесени. Жорстокі бої не щухають, цукотні. В копах найкращі таті. Ціную та потікої похоче, кулють перемогу не. Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх совість не хилить. Хай мама на серці не рветься від болю, ніколи душа не болить.
За Миколая ми просимо клінно. Рятуй їх від кулі біди. Вони їх свини неодмінно. Лише шмат від води.
Тату, зима на дворі, тобі там холодно, бо ти у копі, там спиш, там їш і зо мною сумуєш, заради мене ти там воюєш. Я знаю, мій тату, ти дуже втомився, ще трішки рідненький, і все закінчиться. Повернайся додому, живий і здоровий, і буду я вже доволі з тобою, тобою гордець, я не перестану, бо таких, як ти, дуже мало. Я молюся за тебе ночами і днями, щоб швидше приїхав до мене, братика і мами.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружини, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Дорогі наші захисники, щиро вітаємо вас з Днем захисту України. Схиляємо голови перед вашою мужністю та самопожертвою. Нехай кожен крок у вашому житті буде сповнений благословенням, а мир та добробут назавжди оселяться у ваших родинах. Цінуємо та поважаємо кожного. Бережіть себе. Слава Україні!
Дорогі захисники, наші любі сини і доньки, Прийміть найщиріші вітання з Днем Збройних сил України. Ви бороните нашу країну, ви бороните кожну матусю, ви бороните кожну дитину, кожну родину. Бажаю вам козацької мужності, могутньої сили, волі та віри у перемогу. Повертайтеся додому живими і здоровими. Вас чекають ваші родини, щоб жити без зла, без війни. Вас чекають ваші діти, ваші матері і вся наша Україна. Слава Україні!
Сьогодні, у цей святковий день, я хочу привітати Збройні Сили України з їх святом. Юнаків і дівчат, які захищають нашу Україну і нас з вами. Насамперед я хочу привітати своїх дітей, свого сина Ігоря, онуків Андрія і Олега. Святом вас! Бажаю всім, всім, всім захисникам нашим чистого неба, теплої і зоряної ночі кожного дня, солодких снів, здоров'я, терпіння, прекрасних майбутніх мрій після закінчення нашої війни. Ай, дорогі наші захисники, ідіть твердим кроком до нашої перемоги, яку ми так чекаємо. Ой, Боже, Боже, хочу сказати, що ми віримо у вас, у ваші сили, у ваше натхнення, у вашу незламність, молимось за вас і чекаємо вас на повернення додому. Бо ми, українці, сильна і терпляча нація. Ми маємо жити у нашій молодій, красивій, незламній, квітучій Україні. Бо, бо інакше не може бути, так і буде, бо ми єдині і незламні. Слава Україні і героям слава!